Починаємо наш ранішній старт. двісті вісімдесят вісім кілометрів. Це повна зарядка на такому пробігу вісімнадцятий рік. Так, доїхали до парковочки. Середній витрата тринадцять і вісім кіловат на сто кілометрів. Це можемо зорієнтуватись по е, шляху. Це орієнтовно десь двісті п'ятдесят плюс-мінус кілометрів на повному заряді батареї. Зранку, як ви бачили, показувало щось двісті вісімдесят плюс. Тому я рахую, що цей автомобіль має місце в житті. Це не основний автомобіль, звісно, але, можливо, теж як основний для людей, які використовують його як засіб пересування в місті і рідко виїжджають кудись на трасу, або мають можливість використовувати якийсь інший автомобіль на дальній дистанції. Тому це і для міста, це перший автомобіль, який має бути в сім'ї, так як з мого досвіду більшість людей, відсотків дев'яносто в Україні, використовують свої автомобілі для міської їзди, доїхати до праці, завести дітей по роботі, для сім'ї, для якогось відпочинку на короткій дистанції. Тому такі варіанти з таким діапазоном пробігу мають місце для нашого життя. І скажу, що собі цей варіант, якщо все добре, на весну б точно розглядав. Сьогодні в нас на каналі це E Golf. Це, можна сказати, перший автомобіль, навіть не перший, але з E Golf перший, який ми привезли на замовлення для клієнтів. І так само шукали, розбирались. І я вам коротко розповім, де купувати, як купувати, які тонкощі, нюанси, ціни і так далі. Що по цьому автомобілю, значить, це ми купували на аукціоні в Нідерландах. Нідерланди – це найбільша країна, де присутність електромобілів, не Норвегія, де всі розповідають, клімат дуже гарний в Нідерландах порівняно з Норвегією, і стан автомобілів набагато кращий. По цінах я впевнений те, що ціни особливо плюс-мінус не відрізняються, відрізняється скоріш стан автомобіля, відповідно, якісь там пробіги і так далі. На цих нюансах більше буде різниця ціни, чим десь гнати скандинавських тих країн. Тому моя рекомендація, кому з вас потрібен електричний автомобіль, в Нідерландах їх просто дуже-дуже багато. Телефонуйте, вибирайте, які хочете. Вони зараз дуже по халявних цінах порівняно з минулим роком. Просіли, мабуть, на тридцять-сорок відсотків, нижче вже нікуди по цінах. От. Цей автомобіль клієнту обійдеться орієнтовно сімнадцять п'ятсот доларів. Це максимум, що в цю ціну входить. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятдесят шість оригінального пробігу. Під капотом ми бачимо тепловий насос. Далі він йде на топовій комплектації. Що це означає? Бачимо е, лед-фари, е, денні ходові вогні, ну, по стандарту, як і гольф.
Адаптивний круїз-контроль тут в решіточці. Камера асистентів, що дає автомобілю можливість мати функції такі, як Dynamic Light Assist. Це коли фари працюють, вирізають, затемнюють і так далі. І також мати асистент зміни смуги руху. Вітрове скло, забувся сказати, дивіться, в оригіналі воно таке йде світло відбиваюче із підігрівом. Е, наступне по колу, що вам покажу, це асистент зміни смуги руху, так звані мертві зони е, в двох дзеркалах. На передніх дверях вільний вхід, автомобіль збоку бачимо притонований. Так, два роз'єми є і для швидкої зарядки. Позаду не менш важливо, це топові лед-фари, які краще підсвічують камеру вночі, дають зовсім іншу візуалізацію автомобіля від звичайних. Тут вона от іде така смужка біла, тонка посередині, воно ну, дуже-дуже класно. В значку є камера заднього виду, парктроніки, автомобіль притемнений, от всі кабеля розмитнений, сертифікований, вже документи виписані на власника. Тут іде вогнегасник, інструменти, насос, помпа, клей, секретки. Тут ідуть, значить, жилетки, аптечки і також бачимо лампочки. В принципі, автомобіль це йде не битий, не фарбований, з класним пробігом. От так от він виглядає на класному синьому кольорі, без якихось значних пошкоджень, царапин, сколів. Нічого такого автомобіля немає. І ще не менш важливо, так, я вам показав по автомобілю зовні все, по багажнику теж. Зараз глянемо під капот. Отак автомобіль виглядає. Якщо йде тепловий насос, тут набагато більше трубок, чим коли йде звичайний. Там йде дві трубочки, а так бачимо, йде там три чи чотири. От. Що це дає? Це дає більший запас е, ходу в холодну пору року. Е, акумулятор е, замість, там, наприклад, якщо звичайний там проїде по місту, можливо, сто шістдесят — сто вісімдесят, тут на сорок-п'ятдесят кілометрів більше. Також важливою опцією це є салон автомобіля. Тут він йде шкіряний, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів з пробігом п'ятдесят шість тисяч. Дивіться його стан. Звісно ж, цей автомобіль ніхто не використовує таких для сімейних поїздок і так далі. Ніхто його тут не затирає, нічого з ним не відбувається.
От. На дверях вільний вхід, як я вам казав. Отак от виглядає з пасажирської сторони. Нідерланди, всі документи, все готове. Зараз сядемо, переїдемо в тінь, щоб краще вам було видно. І розповім все ще по опціоналу, що входить дану, в даному варіанті. Отаке от водійське крісло, без якихось протертостей. Ну, п'ятдесят шість тисяч. Що тут казати? Кермо теж можна розказати, яке воно класне, але яке ж воно має бути на п'ятдесят шість тисяч. Два ключика є. Також в автомобіля присутня сигналізація. Два рази пікнуло. Тепер автомобіль запустився. Покатався, значить, ще на цій, цій машині один день. Цей автомобіль я купував собі і в той же ж день на тому аукціоні купував клієнту. Клієнту, на жаль, не продали, він брав дешевший, брав пустіший варіант на тряпці і так далі. Основні його вимоги були це вільний вхід і старт з кнопки. Він не розглядав взагалі варіантів після попередньої моделі, що ми продали, яку він поїздив декілька років безключовий вхід, він просто не розглядав вже. Далі для нього було важливо віртуальна панель приладів, клімат-контроль з підігрівами, без підігрівів він сидінь не розглядав. І також тепловий насос. Всі його, як сказати, побажання цей автомобіль зреалізував. Дивимось далі, що тут є. Є підсвітка карт дверей, світиться синім кольором. Також поріг, якщо ми бачимо, камера цього не передає, оця зараз полосочка світиться синім кольором. Склопідіймачі, це все зрозуміло, центральний замочок, електрорегулювання, складання, підігрів дзеркал. Е, наступне в дзеркалах сліпі зони, потім покажу. Автоматичне світло фар, датчик дощу, там, світла, все-все є. Асистент зміни смуги руху, адаптивний круїз-контроль, п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу, двісті тридцять два кілометри на сьогодні запас. Так, далі, що тут ще? Кнопочка показав по клімату. По клімату ми бачимо підігрів вітрового скла також є. Е, підігрів сидінь передніх, клімат двохзонна. По автомобілю, що ще важливо подивитись. Так, подивимось стан автомобіля. До автомобіля, так, індикатор тиску в колесах, записи відсутні, системи немає жодних питань, автомобіль повністю е, справний, ніяких питань немає. Персоналізація під кожного водія можна підлаштувати автомобіль. По освітленню, як я вам казав, вітровому склі був такий трикутник, він дає Dynamic Light Assist, автомобіль все вирізає, фари ці працюють по максимуму, вже краще не може бути.
По допоміжних системах, дивіться, скільки їх є. Це адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, що запобігає зіткненню, асистент руху по смузі, тримає в смузі руху, асистент мертвих зон, я кажу, зміни напрямку руху. Бачимо, в дзеркалах запалюється. Так. Наступне розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Далі, якщо дивитись по е, паркуванню, маневруванню, також тут є асистенти. Це асистент гальмування під час паркування, щоб десь не пошкодити автомобіль, асистент виїзду з місця паркування теж допомагає при виїзді, коли перпендикулярно там рухаються автомобілі. Так, електродзеркала, все складається, все робиться, далі все таке стандартне. От, двадцять дев'ять дев'ятсот, сімсот двадцять сім до наступного Т О. Е, по цьому бачимо шістнадцять один. Коли ми приїхали на парковочку зранку, середній розхід був чотирнадцять кіловат, там тринадцять і сім кіловат там на сто кілометрів. Що це означає? При ємкості там тридцять шість ми будемо мати стандартних, як мені розповідали друзі, які експлуатують вже там декілька років такі автомобілі, двісті п'ятдесят, незалежно як ти їздиш, літо, в теплу таку відносну пору року, двісті п'ятдесят кілометрів по місту можна проїхати. Звісно, хтось там більш динамічно їздить, може проїздити двісті тридцять, хтось більш е, використовує ще економніше, проїде там двісті сімдесят, але показувало на панелі приладів двісті вісімдесят, щось там сім кілометрів, але ну, це треба так постаратися, щоб це війти. Наступне, бачимо, камера заднього виду, дзеркала опускаються. В принципі, як для E Golf, дуже класна комплектація. Собі обов'язково буду брати тільки на такі комплектації. Чому різниця, от, наприклад, між пустішим варіантом і таким от зарядженим, да, ще було б Dynaudio, взагалі було б класно. Е, з тепловим насосом, зі всім, е, складає між таким от середнячком і цим, ну, в районі там тисячу доларів. То я рахую, коли ти вже там маєш шістнадцять, шістнадцять п'ятсот, доклади, ну, коли ми говоримо про ідентичний пробіг, доклади ту тисячу максимум, можливо, сімсот візьми вже собі на салоні, на всіх асистентах і так далі, і так далі, і тоді сто відсотків ви будете задоволені. Так що, якщо комусь потрібно, ми можемо пригнати по самим низьким цінам в Україні. Це тільки можна купити на лізингу у перших власників дані автомобілі. По іншому варіанту, купуючи на майданчиках, в Норвегії, будь-де через десять посередників, у вас не вийде ніколи купити по гарній ціні автомобіль. Не забувайте, ціна – це перше, що вас має цікавити. Всім гарного дня і спокійного вечора.